Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще одного захисника. У ліцеї села Суходоли молодик вистрілив з пневматичної зброї у двох учнів. На Волині заклади освіти знову йдуть на карантин. На дистанційці сорок три школи. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». В ефірі для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре повідомляємо вам про втрати. На Донеччині загинув захисник із Волині. другого березня цьогоріч в бою біля Федорівки, що на Бахмутщині, загинув тридцятичотирирічний головний сержант Віталій Супрун із села Ратнів. Він віддав життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя, честь та шана воїну. У Волинській області виникла масштабна пожежа, яка охопила кілька населених пунктів. Зокрема, в селі Черча на Камінь-Каширщині спалахнула трава та очерет, що й спричинило значне загоряння. Ще одне займання сталося в Любешівській громаді. Там вогонь дістався навіть сільського кладовища. Вогонь швидко поширюється, що ускладнює ситуацію, і є випадки, коли вогонь підбирається до житлових будинків. Як повідомили у Любешівській громаді, ситуація критична. Рятувальники та місцеві служби працюють над ліквідацією пожеж, щоб не допустити її подальшого поширення. Окрім того, за повідомленням Де Ес Ен Ес Волині, у Камінь-Каширському районі сталося шість пожеж у селах. У Ковельському районі зафіксовано вісім пожеж, а в Луцькому – одна пожежа. У ліцеї села Суходоли Володимирського району вісімнадцятирічний молодик вистрілив у двох учнів з пневматичної зброї. Як повідомили у поліції Волині, молодик прийшов до школи, щоб похизуватися перед учнями придбаним пневматичним пістолетом. Не дотримуючись правил безпеки, він почав стріляти. Металеві кульки влучили по двох учнях. Вчителька навчального закладу сповістила про інцидент в поліцію. В школі цю подію не коментують.
А за коментарями звертайтеся в поліцію. Триває слідство, я не знаю, яку інформацію я можу розголошувати, яку я не можу розголошувати. Звертайтеся в поліцію, вам там нададуть всю, нададуть всю інформацію.
Директор додав, що з учнями, в яких потрапили металеві кульки, все добре. У поліції повідомили, що за цим фактом відомості внесено до Є Р Д Р за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство. Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до семи років. Всі деталі з'ясовують слідчі.
На Волині взяли під варту трьох учасників організованої групи, які налагодили збут метадону через месенджер Телеграм. Як повідомляє обласна прокуратура, двоє жителів Черкащини та мешканець Київщини займалися розповсюдженням наркотиків з січня минулого року. Вони використовували чат-бот у Телеграмі та відправляли заборонені речовини поштою в різні регіони України. Лише за одну добу зловмисники відправили сто тридцять пакунків із метадоном у Дніпро, Вінницю, Київ, Харків та інші міста. Під час обшуку в орендованому помешканні у Луцьку правоохоронці вилучили чотириста десять грамів метадону, канабісу, пакувальні матеріали та блокноти з записами. Суд обрав для підозрюваних запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Епідеміологічна ситуація на Волині погіршується, школи переводять на дистанційне навчання, ну а дитячі садки закривають. За даними Волинської О В А, перевищення епідпорогу в області становить сімдесят вісім відсотків. Станом на сьоме березня на дистанційку переведено сорок три школи та сто тридцять дев'ять класів. Також закрили вісім дитсадків. Чотири у Ковельському районі, два у Луцькому та два у Камінь-Каширському. З початку тижня на Волині зареєстровано близько десяти тисяч випадків грипу та ГРВІ, більшість з яких припадає на дітей. У лікарнях перебувають близько двохсот людей, половина з яких – діти. У Луцьку на вулиці Назарія Яремчука місцеві жителі помітили стовп диму, що здіймався до неба. Як згодом повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес Волинської області, причиною пожежі стала суха трава, що загорілася. На місце події оперативно виїхали рятувальники, які розпочали гасіння вогню. Пожежники зазначили, що ліквідували займання. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, сьомого березня російські війська здійснили чергову масовану атаку по території України, обстрілявши кілька регіонів. Дніпропетровщина зазнала удару з боку артилерії та дронів «Камікадзе». Пошкоджень серед цивільних немає, проте сили протиповітряної оборони знищили сімнадцять ворожих цілей. Постраждалих не зафіксовано, повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. На Полтавщині ворожі уламки впали на приватний будинок у Миргородському районі, внаслідок чого є постраждалих двоє людей, серед яких і дитина. Також пошкоджено два будинки та газопровід, повідомляє Полтавська О В А. Ну а на Харківщині російський обстріл вдарив по цивільному підприємству, спричинивши пожежу. Пошкоджено критичну інфраструктуру, а також тридцять будинків у приватному секторі. Пожежі охопили п'ять автомобілів та десять гаражів. Спалахнула квартира в багатоквартирному будинку. Постраждали восьмеро людей, двоє з яких шпиталізовані. Відновлюють системи теплопостачання у восьми багатоквартирних будинках, де проживають шістсот сімдесят осіб. Про це повідомив голова Харківської О Д А Олег Синєгубов. Ну а на Тернопільщині ворожий удар по критичному промисловому об'єкту призвів до влучання, яке може спричинити проблеми з газопостачанням. Проте загиблих чи постраждалих, на щастя, немає. Ну й одна ракета була збита силами Пе Пе О. Про це повідомив міський голова Сергій Надал.
На Івано-Франківщині вибухи вночі стали наслідком роботи П П О, але руйнувань та постраждалих не було. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. На Одещині масована дронова атака спричинила пожежі у передмісті Одеси. Пошкоджено три приватні будинки, але інформація про постраждалих ще уточнюється. У відповідь на ракетно-дронові обстріли Польща знову підняла свою авіацію. Внаслідок атак пошкоджено енергетичну та газову інфраструктуру в різних регіонах України. Рятувальники та енергетики активно працюють над ліквідацією наслідків, а також здійснюються заходи для стабілізації енергопостачання. Російські штурмові групи намагаються прорвати український рубіж поблизу Суджі Курської області, повідомив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Бої тривають у прикордонні Сумщини. Ворог намагається просунутися в бік траси Юнаківка-Суджа, створюючи загрозу для українських сил. Оборонці стримують атаки та завдають значних втрат противнику. За даними джерел росіян, поступово нарощували сили в цьому районі, а п'ятого-шостого березня здійснили активний прорив. Українські підрозділи роблять усе можливе, щоб стабілізувати ситуацію. На Дніпропетровщині поліцейські ліквідували організовану групу шахраїв, які виманили в українців понад два мільйони гривень. Зловмисники, представляючись працівниками мобільних операторів, пропонували громадянам захистити їхні номери від шахраїв. Для цього вони вимагали перевипустити віртуальні картки та передати паролі від мобільних додатків. Отримавши ці дані, шахраї входили в онлайн-банкінг потерпілих та переказували гроші на свої рахунки. У результаті вони ошукали щонайменше двадцять осіб на суму понад два мільйони гривень. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. шостого березня ввечері на Львівщині було знайдено тіло сімдесятишестирічного чоловіка. Попередньо встановлено, що причиною трагедії стало загоряння сухої трави. За інформацією Департаменту цивільного захисту, інцидент стався близько шостої вечора у селі Середкевичі. На місці пожежі в полі рятувальники виявили обгоріле тіло чоловіка, місцевого мешканця. Попередньо встановлено, що пенсіонер намагався самостійно загасити пожежу сухостою, що й призвело до його загибелі. На даний момент проводяться слідчі заходи. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що в Україну надійшли перші кошти від Великої Британії, забезпечені доходами від заморожених російських активів. Україна отримала сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів стерлінгів. Кошти будуть спрямовані на зміцнення обороноздатності країни. Шмигаль подякував уряду Великої Британії та партнерам з джі сім за механізм, який дозволяє російським коштам працювати на Україну. Він також висловив сподівання, що всі суверенні активи Росії в майбутньому будуть конфісковані та передані на користь України.
Тепер переходимо з вами до загальносвітових новин. Адміністрація президента США Дональда Трампа готує нову заборону на в'їзд до США для громадян кількох країн. Цього разу обмеження будуть більш широкими, ніж під час першого терміну Трампа. Планується створення червоного списку країн, до якого можуть увійти Куба, Іран, Лівія, Північна Корея, Сомалі, Судан, Сирія, Венесуела, Ємен і, ймовірно, Афганістан. Також буде введено помаранчевий список країн з обмеженнями на типи віз. Країни з жовтого списку повинні усунути недоліки протягом шістдесяти днів, інакше потраплять до червоного або помаранчевого списку. Неясно, чи будуть ці обмеження стосуватися власників діючих віз та грін-карт. Президент України Володимир Зеленський оголосив про відновлення співпраці США і анонсував зустріч в Саудівській Аравії дванадцятого березня. За інформацією американських ЗМІ, українська команда, зокрема Андрій Єрмак, зустрінеться з представниками США для обговорення важливих питань. Зеленський також підтвердив цю зустріч, зазначивши, що його візит у Саудівську Аравію включатиме переговори зі спадкоємним принцем, а потім команда залишиться для переговорів з американськими партнерами. Зеленський також озвучив кроки для встановлення перемир'я, серед яких зупинка бойових операцій у Чорному морі та на фронті. Він підкреслив, що важливо, аби Росія визнала необхідність припинення війни. Крім того, Келлог, представник Дональда Трампа, закликав Зеленського підписати угоду про корисні копалини, щоб відновити допомогу США та забезпечити фактично гарантію безпеки. Європа розробляє незалежну систему безпеки, і Німеччина має намір зміцнити свою обороноздатність. Представник партії «Альтернатива» для Німеччини з питань оборони Рюдігер Люкасен заявив, що Німеччина повинна мати власну ядерну зброю та обов'язкову військову службу, зокрема для жінок. Він підкреслив, що для цього слід замінити конституцію країни. Люкасен зазначив, що хоча наразі немає прямої загрози з боку Росії, варіант нападу не можна виключати. За його словами, Європі необхідно стати стратегічно автономною, щоб мати можливість здійснювати ядерне стримування без підтримки США. Це включає створення власної військової та командної структури для Європи. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується. І ще більше важливої та цікавої інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть себе та не перемикайтесь.